Доброго дня, мої дорогенькі учні! Запрошую вас до нашої онлайн-студії "ТВОРЧІСТЬ НА ДОТИК". І сьогодні ми з вами розпочнемо нову лекцію, тема якої скульптура стилю класицизм. Для вас я підготувала презентацію, на якої ми розглянемо дуже знаних та популярних митців цього стилю у Європі, а також і у нас в Україні. Тож розпочинаємо. Скульптура класицизму. Скульптури цього періоду вирізнялися складністю форм, спокійністю поз, навіть рух не порушував замкнутості форм. Часто сюжети для своїх творів скульптори позичали з грецької, римської міфології. Але головне, їх твори носили цивільний, патріотичний характер, властивий усьому напряму класицизму. У багатьох творах скульптори оспівували військову доблесть, відвагу і відданість обов'язку. Характерні риси архітектури класичного стилю: ясність задумів і побудов, сувора організованість, впорядкованість, функціональність, відповідність частин, тяжіння до врівноваженості та симетрії. Ознайомимося з дуже знаними митцями скульпторів епохи класицизму. Перед вами німецький скульптор, художник і теоретик мистецтва Йоганн Готфрід Шадов. Народився у 1764 році, а помер у 1850 році. Був автором переважно портретного жанру, понад 100 бюстів, а також багатьох статуй монументально-декоративних творів. Перед вами квадрига – антична двоколісна колесниця з чотирма запряженими кіньми на Бранденбурзьких воротах у Берліні. Автор цієї скульптури є наш митець, з яким ми зараз познайомилися. Наступний його твір називається "Луїза і Федеріка". Тему дружби, духовного єднання втілив Шадов у скульптурній групі цій, яка викликала цілу хвилу захоплених відгуків сучасників. Таке трактування жіночих портретів не мало аналогій у європейському мистецтві кінця XVIII століття. Скульптурна група стала одним із кращих творів німецької класики того часу. Наступний митець – це Антуан Гудон. Западноєвропейське визнання французький скульптор Жан-Антуан Гудон принесли створені їм портрети знаменитих сучасників, таких як Вольтер, Дідро, Бенджаміна Франкліна, Джорджа Вашингтона та інших. Усього в творчому доробку скульптора близько 150 скульптурних портретів. Гудон умів передавати характер своєї моделі за допомогою ретельно обраної пози, експресивного виразу обличчя і прямолінійного погляду. Одним з кращих творів майстра вважається скульптура Вольтера, який сидить у креслі. Гудону вдалося передати не тільки всі особливості зовнішності, а також енергійний характер філософа, а ще й його дрібні особливості шкіри. Вражаючим виглядає погляд Вольтера, який одночасно сповнений мудрості і життєвої сили. Наступна скульптура дуже вражаюча під назвою "Змерзла дівчинка", є алегорією зими. Класична школа зазвичай зображувала зиму у вигляді укутаного в плед старого або старої, які тремтять від холоду. Гудон вирішив повністю відійти від канонів і зобразив зиму у вигляді прекрасної юної дівчини, яка прикриває накидкою лише верхню частину свого тулуба. Гудон розробив один простий, але вражаючий ефектом прийом. Моделюючи очі і повіки відповідно до форми натури, він робив поглиблення на всю ширину радужної оболонки з таким розрахунком, щоб тінь, яка заповнювала його, здавалася частиною об'ємної та опуклої поверхні ока, а зениця зовсім чорною.
Залишена маленька підвіска білого мармуру продовжувала ілюзію світлового відблиску, доводячи враження об'ємності до досконалості. В результаті очі виглядали живими, прозорими і трохи вологими. Такої точності в передачі вираження людського погляду не вдалося ще досягти жодному скульптору. Наступний знаменитий скульптор Антонія Канова, який народився в 1757 році, а помер у 1822 році. Він створював композиції на міфологічні сюжети, портрети знаті й надгробки. Твори майстра вирізнялися незвичайною витонченістю, плінністю форм і декоративністю. Перша скульптура Канові, що була виконана в стилі класицизму, це Тесей і Мінотавр, який показаний у такому складі, що Тесей сидить вже на грудях вбитого Мінотавра. Наступна його скульптура дуже знана – це нагробок папи Климента IV. Приніс скульптору популярність і сприяв утвердженню стилю класицизму в скульптурі. У скульптурній композиції майстра Венера і Марс античність поєднувалась з красою природи і ідеальною форми. Переходимо до скульпторів епохи класицизму в Україні. Одним з визначних українських скульпторів був Іван Мартас, який народився у 1754 році, а помер у 1835 році. Він створив численні мармурові надгробки, які знаходилися у Києві, у Батуріна. Про твори майстра говорили, що його мармур плаче, настільки були сповнені широкого суму зажурені фігури на його надгробках. Серед найвідоміших творів Івана Мартаса це мармуровий пам'ятник надгробок остатньому гетьману Кирилу Разумовському в Батурині. Світлину зараз цього надгробка ви бачите з лівого боку слайда.
Видатний скульптор створив також пам'ятник генерал-губернатору Одеси Дюку де Ришельє. Це єдиний пам'ятник в Україні французькому прем'єр-міністру, де ми бачимо Дюка Ришельє, зображеного як римського патриція, з лавровим вінком на голові, одягненому в римську тунику. Праву руку він підніс догори, долонію також догори, а в лівою тримає свій паперу. Типовим монументальним твором у стилі класицизму став установлений в мальовничому куточку Києва на Володимирському пагорбі пам'ятник київському князю Володимиру у 1854 році. Бронзова фігура князя з хрестом у поднятій руці підноситься на чавунному постаменті, прикрашеному барельєфами з зображеннями сцен хрещення Русі. Погляди художників дещо відрізнялися від загальноприйнятих канонів нового стилю. Характерною рисою мистецтва живопису, але це ми будемо з вами розглядати вже на нашій наступній лекції. Тож, дуже цікаві скульптори, дуже цікаві їх твори. Їх твори показують, що скульптура епохи класицизму має вплив в своїй діяльності античності, але приносить свої риси. І в цьому відрізняється від античних скульптур. Тож, я бажаю вам, мої дорогенькі, підготуватися та добре скласти опитувальне тестування на порталі Всеосвіта за даною темою. А я з вами прощаюся до нашої наступної зустрічі, де ми на наступному уроці з вами будемо знайомитися з живописом стилю класицизму. До побачення!